Липень 43-го. Друга світова війна. Українці і поляки між нацизмом і комунізмом. У загальному хаосі на землях спільного проживання. Волинь, Східна Галичина, Холмщина, Підляшшя, Надсяння, Лемківщина. В умовах дії різних озброєних сил. Гітлерівці, радянські партизани, УПА, Армія Крайова, а також непідконтрольних нікому бандформувань. Розпочалися масові вбивства. Загинули десятки тисяч поляків і тисячі українців, дітей, жінок, літніх людей. Радянська влада замовчувала ці події. Досі Росія не відкрила доступ до документів тих часів. Незалежна Україна офіційно попросила вибачення у польського народу. Початок примиренню поклала у 1994 році міжурядова угода про збереження місць пам'яті і поховання жертв. 1997 – спільна заява до порозуміння і єднання. 2003 президенти Кучма та Квасневський попросили вибачення і заявили про необхідність взаємного прощення. 2006 акт примирення проголосили президенти Ющенко та Качинський. 2013 в Україні створили громадський комітет примирення між народами. 2014 президент Петро Порошенко звернувся до поляків.
Всі ми пам'ятаємо слова святого папи Іоанна Павла II, який ще напередодні 60-ї річниці Волинської трагедії казав: якщо Бог простив нам у Христі, тоді треба також людям віруючим простити взаємні кривди та просити прощення власних провин. Ми маємо докласти всіх зусиль для подальшого примирення і єднання наших братніх народів.
2016 українські та польські інтелектуали обмінялися листами прощення. Папа Іван Павло II – звернення до українського і польського народів. Настав час звільнитися від болісного минулого. Нехай завдяки очищенню історичної пам'яті усі будуть готові поставити вище те, що об'єднує, а не те, що розділяє, щоб разом будувати майбутнє.